Усім привіт! З вами Герой ТВ, і це у нас нове проходження. Ну, але не зовсім проходження, але якесь дивне проходження, типу, але що це за, до речі, іграшка? Іграшка, коротше, під назвою Horror Cartridge і Collection Freeware Edition, як там правильно звучить. Коротше, не я не озвучу своє англійське, я прошу мене вибачення, тому що я погано англійське читаю, тому що ви і так уже одне те саме, інше відео, не буду це казати одне те саме. Коротше, ось таке саме іграшка, українізована є, ви бачите за цим, жовто-синім, да, українське є, українізовано, є на каналі. Тож, ви бачите за це офіційно, в YouTube каналі і офіційно на Телеграмі каналі ви бачите за цим. І тому що мені так лише захотів цю поратися, але так вирішив за цим. А опросі на цю каналі тільки проголосувати, ну, за кіберпанки, але не кіберпанки, але вже за Resident Evil, ну точніше, Оселя зла, третя частина ремейка. Але якось ви вже бачите за цим офіційно, те, що перше проходження, але після Resident Evil першої частини, ой, яку першу частину, перша серія, господи, так звучить, я вибачаюсь, після Оселя зла перша серія на третю частину ремейка, которая, ну і ви і так уже бачите за цей каналі, і давайте не будемо чекатимо, бо інакше ви фіг знає, що це дасться. А поки що для тих, хто не підписаний на моєму каналі, то, будь ласка, не забувайте оформити на цей підписку на цей каналі, поставте жирне подобайками, підписуватися та дзвіночок, щоб не пропустити за ці нові відеоролики, а також покличте зі своїми друзями, оцінюйте та поділитесь відео і так далі. Соцмережі в опис під відео. Тож, друзі, почнемо на цю іграшку. А, до речі, стопе, я геть не забув. На цю ігру, коротше, я помітив дещо. В Steam я скачав через таку іграшку, а вони ж чомусь показують, що це демоверсія. А я кажу, що, пробачте, а що написано, точніше, а чому я скачав, коротше, а воно відобразило, що це демо. Якийсь бага якась чи що таке типу, але не гаразд. Гаразд, я не знаю. Це поки що не повне проходження, це типа демо-версія, але на всякий випадок. Я все-таки не купив цю іграшку, але це лише безкоштовно. Безкоштовно цю підібрати, то не безкоштовно, то безкоштовно цю брати. Ну я на всякий випадок скачати і вирішив цю пограти за цим. Але гаразд, давай тоді почнемо цю грати. Да, друзі, поки що ви бачите за цей екран, екран якийсь дивний вже, я все, що зробив, то я зробив це, але нічого не вийшло.
Так, безкоштовна гра. А, до речі, а що за переклад на цю назву? Коротше, типа безкоштовне видання, колекція картриджів, що таке, типа картриджів, да. А, ну да. Да. Картриджів, що назвуть, правильно? Картриджі, і так назвуть, а переклад з української картриджів, якщо правильно це озвучено це. Раз, хай вже балакати вже, давай не будемо пустої трату часу, давайте почнемо. Почекайте, відвідати торговий центр, безкоштовна гра. А увімкнути аналітику гри, ця гра використовує ігрову аналітику для збору ігрових даних, як от час гри та прогресу. Ці дані будуть використані для покращення гри, а також відображатимуться в глобальній статистиці. Це можна змінити в налаштуваннях ігрового процесу. Де? Чекай, а що якщо увімкнути? Ну і що це таке? Я що натисну, а тепер. А може все-таки треба натиснути відвідати торговий центр? Торговий центр не відкриває у безкоштовна версія. Оплату необхідно здійснити. А це ще чому? А, во! Ну все-таки я був прав. Так. Ага, ти дивися, стільки вже їхать. Нема патронів. Немає патронів? Нічого собі. Це як розумієте? Закінчився бензин, а кошмари, шахта, мад, склада 14 і майстерна Діда Мороза. Вічне зберігання. І що це таке? Resolve Your Fighters, такого, ну, не знаю такого. А кінцівки, документальна, т-т-т-т-т, коротше, ні про що. Треба, коротше, обраний, правильно я зрозумів? Чи ні, я не знаю. Давайте все-таки перше закінчився бензином. Я натисну цього. Так. А від першої особи прогулянки, ой, прогулянка, точніше, діалога, а у вашої машини щойно закінчився бензин посеред нікуди. Знак вказує на те, що заправка знаходиться всього в двох милях вгору по дорозі. А ви вирушаєте до неї пішки. Ну, окей. Кінцівки сьоми. Документи треті. Колекційні речі.
Ага. Окей, давай тоді, я не знаю. А, так постривай же, тут написано пропустити вступ. А попередження про страхи, вимкнути туман, показати час відтворення. Угу. Ну, давайте поки що нехай буде так, я не знаю, я не буду нічого налаштовувати, нехай буде так, я не знаю, що там дасть, головне, щоб було по-чесному. А, відтворення. Давайте нарешті погратись уже, хоч щось, бо я вже заколебав за це чекати і читати, я не знаю, що хочу за цим. <laughs> Вже просять уже, коли нарешті почнеться грати? Ні, вже якийсь добійся за цим. Куди ж ми їдемо, правильно? 2 мілес. Закінчився бензин. От назва цього серіалу. Окей, ви бачите під назвою цього відео. Усе таке же. Я вру, да? Ага, нічого собі такі звуки. Так, а ну постривайно. А як оглянути? На Е? Чи на F? А. А немає сенсу тут залишитися. Ну і правильно. Так, мені тупость прямо, правильно? Пішки. Короче, поки що нехай буде ехо, я не знаю, я не буду налаштувати, бо інакше я, в принципі, хочу сказати те, що у мене проблема системи, проблема те, що якесь дивне налаштування, звуки і так далі. Я перевірю, записую відео, скажете 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 і так далі з цим. І каже, прийом, прийом, ну, я собі запис відео експерименту, а так експеримент пройдено. Ну і що ви думаєте за це? Просто якийсь дивний свій запис уже. А speed limit 30. А що таке ліміт? То не підскажете вже? Може, це означає... А, швидкості. Тю, блін, а я... Слухай, я забув, що таке ліміт, а це швидкість, так розумію, да? Ну, коротше, обережити швидкості на 30, коротше, 30. На мінімум 30 уже. А це що таке? Так, історична дорога знову відкривається. Місцеві жителі в захваті від новини про те, що одна з найісторичніших дорог в окрузі незабаром буде відкрита після багаторічного закриття. Хоча чиновники стверджували, що дорога була закрита через ризик утворення ям через її вік, тривалий кампанії та підтримка мешканців сусіднього міста вплинули на думки нового мера, і наразі розробляються плани щодо підготовки дороги до експлуатації, да. Юзки, да? А тут можна перевернути, ні? Ну ясно, тут тоді. Так. Піду тоді прямо. Хоч піду тупо прямо по дорозі і все. Я не знаю, хто там буде, скримери, лякають уже. А, до речі, це хорор і все таке же, це типу проходження. Ось чому так я вирішив за цим. Але все-таки я не буду мучити за цим. Я ось що подумав, я краще би. Що це там таке? Справа. Та гаразд, машина. Це що, ми по колу? А, ні, там щось інше. Це інше? Не може бути. Таксі? Потрібна поїздка. Потрібна поїздка. А у мене хіба є гроші? А звідки мені гроші? Мені таке цікаво. А що якщо відвези мене так? На перший варіант. Заскочити ззаду. Так, зайти, залишити розмову. Давайте, я не знаю, експерименту зайти. Пошуки закінчилися через 6 днів, і до нього дня невідомо. І до цього дня невідомо, що з вами сталося і де ви знаходитесь уже. Закінчено 3 сьоми. Де? <laughs> Серйозно? Є 500 рублів. Завантажте контрольну точку. Перезапустите картриджі і вийміть картриджі і залишите відео. Давайте завантажимо контрольну точку. Во, все-таки контроль точка отут. Давай тупо себе пройти мимо, я не знаю, це якась тупа херня. Нам головне якесь пішки. Так, не будеш бібікай? Вибач, я пішком краще. Мені так краще, а не машини. Мені вже ноги болять, я вирішив піти пішки. <laughs> Хоча я хотів по-інше сказати, но ви зрозуміли, да? Я хотів по-інше сказати. Ну ви і так уже знаєте цього.
А там що це таке? Ще одна лист. А водій таксі загинув, коли пасажир раптово напав на нього. 27 листопада 2003 року а місцевий водій таксі Джеф Алвін загинув, коли їхнє таксі врізалося в дерево, їдучи по ізольованій лісовій дорозі. Поліція знайшла машину і несамовитого пасажира. Після розслідування поліція дійшла висновку, що пасажир мав психічний розклад і напав на пана Алвіна, внаслідок чого той не впорався з керуванням. А, отак можна зробити. А підозрюваний постане перед судом наступного місяця, і якщо його заява про неосудності не спрацює, очікується, що він буде засуджений і переведений до виправної установи Стіли Хайст. Угу. Тобто я зря тут таксі сів і поїхали, але якесь це дивно. Дивно таксі, я би відмовляв за це, а я взяв тупо сів і поїхав. Ну, то знадобиться. Get. Чого там? Get out. Я довго. Сподіваюся, це лише фарба. Це тут лежать. А сам би нічого. Get out написано, да? Господи, забув, що таке get out. <laughs> Хтось знає, пише коментарі. Я вже забув це слово. Я англійський все-таки забув це слово, розумієте? Я знаю англійський, ну, точніше, половину знаю, половину не знаю, але мені доведеться піти вчитися англійський, і доведеться, щоб я знаю. Знати треба, а не просто, ну, ви знаєте цього. Люк. Я не хочу намагатися відчинити двері до цієї. Що це було в пісі? Занадто важке, щоб зрушити місце. А, я піду мимо краще. Так, ясно, 30 ще там. А, обережна швидкості, да, написано? Угу. А нам далеко піти? Мені цікаво. Просто дивіться, якщо ми залишили машину свій, тоді може.
Так, ну ясно, це не про що взагалі. Кров. Тут кров. А коли? Свіже чи давно? Хто знає, знадобиться. Кров так кров, ну і добре. Є кров'я. Лампочка. <laughs> Серйозно? Ясно вам. О, місяць. Глянь, яка красуня. Місяць у нас. Місячний, да, все, да? Угу. Оце таке. А це що за лист? Опа, кров я бачу. Не бреши їй! Вона знатиме, просто дайте відповіді на запитання та прийміть її подарунок. І все? Ясно. Це не про що взагалі. Кольос. Так, багато шин. Кількість старих шин. Ну, бачу, залишилося і не потрібно нікому. Хоча можу з собою взяти якийсь само. Так, що та кров? Ігор, як так? Схоже, тут вбивство, я так розумію, да? Маньяк там. Що та кров я бачу. І ось що та кров'ю. Господи, обалдеть! Ви розумієте? Ой, блін! А, тю, блін. А мені варто брати трубку? Ага, байдуже. Що? <laughs> Що ти зрозуміло? Привіт, привіт, ви мене чуєте? Так. Добре. Що, пробачте? Це по яку мову тут говорив цього? Що за херня відбувається? Раз. Так, приємно знову як з кимось поговорити. Чи можете ви мені сказати, ти одна Люба? Люба?
Люба, кажеш? Є 500 руля. <laughs> Третій варіант — зависання. Я, короче, обраний. Давайте я, наприклад, один ради експерименту. Я не думаю, що зараз це правда. Це було приємно, але у мене є важливі справи, тому я повинен піти, але спочатку. Ти боїшся померти? А що за дурне питання? За що ж я боюсь? Зараз говорити правду недобре. Я зря все таки зробив, да? Офигеть. Ясно. Треба було не звертати до цього уваги. Окей, ходімо тоді прямо. Не знаю. Якийсь тупость фігово. І що одна кров'ю. Кров. Ну логічно же, кров та кров'ю. Ой! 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 Еты струя! Нихера себе! <laughs> Нихера себе! Друзі, я вибачаюся за такі галаси підняв, господи. Я такий, чуєш, іду, іду по прямої, а якийсь отак хоп, лічить до мене, я хоп, ля перед екраном. Думаю, йоп, красотет. Ніхера себе. Ваш труп знайшли на узбіччі дороги наступного ранку. Схоже, вас забили до смерті якимось металевим прутом. Всі зуби також були вирвані і не можуть бути знайдені. Так, закінчено 6-7. Ну, капець, давайте крапка. Ні, ну це прикольно, друзів. Алло. Немає, коротше. Це нахабна брехня, яку ти щойно сказав. Так приємно знову з кимось поговорити. Чи може ви мені сказати, ти одна, Люба? А що якщо давайте натисну третє зависання? А, можу так трубку кинути?
Короче, я піду далі, ну і болото. От зараз злетять, которые, я точно впевнений. Якийсь типу, ух, їхать, це схода бабця отак от херяк і до мене налетіти вже. Господи. Так, кров, не наступи крові ніколи. Самі прекрасно це знаєте. Фух, ёлки-палки. А не будет летять повтора, не? Якщо буде, то капець буде. А так треба, щоб я ігнорувати її і все. І я піду звідси. Хай що хоч, то й тридять уже. Вау! Чорт, ця штука мало не вдарила мене. А він що, сліпий чи що? А чо би він не зупинявся і відразу мене підвести? А, ні, хоча ні, нафіг, нафіг, хай є, що хоч. Не варто. <laughs> Не варто краще. Не варто краще. Самі знаєте, може бандити до своєї справи. Ми що, звідки ми цього знаєте? Ніхто не знає. Бля, як же я трішечки злякався, господи. Опа! Це що, кінець? А може в обхід? Може в обхід. А я думаю, закінчено дорогу. <laughs> Кінця дорогу нема. А кінця дороги, ну, дорога ще є. Може, все-таки сходимо туди. От не дай Боже, якщо Слендер з'явився, тоді все, хана буде вже. Ви самі знаєте цього. Слендер такий, хитрий спосіб уже. Де ще якась маньяк знову поводу. Підійди до мене і херачи відразу. Господи. Я і боюсь з ним, якщо. Я сюди готов. У мене нема ні палка, ні пістолета, нічого у мене немає, розумієте? Пусти руками я йшов. А в мене є якась, я не знаю. Нема? Дивно. А, проте казав поводу шина. Ну може зробити шина самоділки, якщо для тих, хто кого захоче. От, наприклад. Це що за прямо? А, каністри! Я не знаю, чому це тут, але мені варто розвернути та повернутися до машини. Окей, піду обратно машину, але це далеко. А що якщо ми піти по прямой? Мені цікаво. Там небезпечно чи що?
Окей, ходімо обратно. Байдуже. Головне, що було все нормально. Коротше, по шина. Якщо ви можете самоділка, то ти можеш відразу. Що побачите? А це як розуміти? Я присягаю, що при паркуванні не набагато для. Я не встиг читаю, ну і гаразд. <laughs> Я не встиг читаю, що там було, наприклад, ну і гаразд. Опа! Зачинено. Після дивної ночі ти повернувся додому і ліг спати. Ніхто не повірить твоїм розповідям про цю ніч. Закінчили 1.7. Коротше, я не буду цього експерименту, давай все-таки продовжимо за цим. Ми пройшли цю ігру. Опа, їхати направо закінчити серію. Ну, правда, коротка, звичайно, ну нехай тоді. <laughs> Раз. Наступна серія, ми, можливо, щось цікаве. Можливо, хоч якраз хоч щось з цього. Коротше, я казав по поводу шина. Шина можете. Я вже 4 рази казав по поводу шина. Раз. Шина можете монтаж самоділки. Ти можеш зробити, зрізати шинам якісь качелі зробити. Ну, чимось ти сидиш і катаєш тупо відразу, да? Або ти зробиш якусь для щита і резина видає. Ну, коротше, я не знаю. Там може все, що завгодно, але не тільки. Ну, квіти може посадити і шину ставити раді краси. І ось, будь ласка, саме прикольне, да? От так можна зробити це. А чому би не можна? Можна все-таки. Можна все-таки, але непогано. Коротше, закінчувати за цим. А поки що, друзі, подобається вам чи ні, ну, напишіть у коментарі, і ця іграшка просто офігенна цього. А поки що не забувайте оформитися, підписуватися за цей канал, поставте жирно подобайками, підписуватися та дзвіночок, щоб пропустити ці нові відеоролики, а також, ще раз кажу, покличте зі своїми друзями, оцінюйте та поділитесь відео і так далі з цим. А також соцмережі в опис під відео. І для тих, хто з блогера, ютубери, те ж саме, як і я, як і ми цього, а теж передасть з ютуби привіт від мене. І на цьому все, друзів. Рекомендую за цей каналі українського контенту. Я буду постаратимуся на цю без цього якісь там. Ну, ви зрозуміли, да, коротше? <laughs> Я не знаю, як правильно сказати. Гаразд. <clears throat> На цьому все, друзі. Всім бувайте та до зустрічі. Ми ще побачимося у наступному проходженні. На цьому все. Всім бувайте.